Суспільне мовлення на межі зриву. Наглядова рада Національної суспільної телерадіокомпанії України звернулася до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана з проханням створити робочу групу, яка розробить план, графік завершального етапу реформи. У наглядовій раді зазначають, процес реформування гальмує Державна фіскальна служба, яка повинна була припинити роботу чотирьох юридичних осіб, трьох телерадіокомпаній та студії «Укртелефільм». Проте зрушень у цьому напрямку нема. Якщо найближчим часом ситуація не зміниться, процес реформування суспільного мовлення доведеться відтермінувати щонайменше на рік.
Якщо до двадцятого вересня не будуть виконані певні дії фіскальною службою, яка зараз гальмує також цей процес, тобто не будуть закриті чотири юридичні особи ще телерадіокомпаній державних, які були, які мають об'єднатися з ен те ка у, то фактично цього року не встигнуть відбутися інші юридичні дії, там інвентаризація, корпоратизація, все решта, і з першого січня сімнадцятого року може не запрацювати суспільне мовлення. Тобто зараз треба так спрацювати до двадцятого числа, так пояснити фіскальній службі, що це дуже важлива реформа, вона не менш важлива, ніж реформа поліції.